Доброго дня. Вже дістало, чесно кажучи, мене оце становище отут от біля пам'ять козацька споплюжена. І нашим козакам, ніяким організаціям дніпропетровським не цікаво. Тільки піаряться та виділюються, я вибачаюся. Діточок непонятно чому вчать, бо діточки руки ззаду повиростали. І у них, і у козаків, яких їх вчать. Не знаю, оце дивлюся на це і хочу прибирати сьогодні, початку, почати прибирати оце місце. А далі буде. Подивимось. Може, хтось захоче при- приєднатися, то будь ласка. Правда, дощик невеличкий почався, ну нічого, зараз почну, а далі вже буде. Оце нашу зраду так ми скосимо. І усіх зрадників, які кажуть, що вони патріоти, а насправді тільки знищують український народ. Сьогодні в мене такий не, не суботник, а понедільник. Це початок. Тут ще, хто хоче, он ще треба скамеечки зробити. Прийдіть, допоможіть. Чи разом, чи окремо, в кого є можливість. А то так, хоч щось потрохи і зробимо. Ось подивіться, яка трава. І ні жодна падла, грубо говоря. Я вибачаюся, звісно, яке називаю себе козаком. Не підійшло сюди та й не поприбирало. Оце все літо стояло так. Немає у нас козаків, я бачу, бо не поважають вони місце найбільшої, одної з найбільших перемог Івана Сірка і його козаків. А тільки випендрюються, що вони, типа, їздили на, на місце поховання Івана Дмитровича Сірка. А коли місце поховання не дозволяють приїздити, то вони свої шаровари тривають у шафі. А з нею, з ними ж і душу свою козацьку, я так розумію, бо вона міститься здебільшого в шароварах і вишиваній сорочці, яку вони раз на півроку одягають.
Якось так. Ну, добре. О. Ну, власне, чуть-чуть поприбирала. Ще поприбираю. Дощик весь час сьогодні йде. Але основну масу, от, якщо побачите, там далі трохи лишилося, але вже не така трава. Тут уже немає таких. Отут йде, ще лишилося, треба буде. І перед, е, перед оцією теж тут ще лишилося. Багато ще роботи, в принципі. Ну, трошечки сьогодні. Ще в якийсь день прийду. Якщо бажання є підтримати, будь ласка, кажіть. Кажіть, коротше, якщо захочете підтримати, то можемо зібратися тут і тут попрацювати. Може, квіточки посадити теж, позгрібати оце все.